Суп, такий вітрюган на дворі піднявся. А це ще намила трохи цих. Хотіла показати, так вітром за... закинуло серветку. Насіннячка зібрала із кашового гарбуза, з отого м'якенького, самого первого. Так, може, пару кущиків навесні тут десь бряхнемо. Несу в хату, покладу, хай сохне насіннячко. Осмалила своє кубло. Ну, ну оце можна витримати. І, і не відчула й коли. Це коло газової плити. Сюди ближче ще ж гарбуз поставила варить, бо ж вчора накришила, а хто його чи коли там, позавчора ще. Думаю, наквашу ще одне відро. А це зайшла у веранду знімати. Думаю, що воно за скоринка? Це могла б згоріти і не почувствувати. Це нащо його таке вочеплять, ну, щоб воно горіло, <laughs> коротше говоря. Спалила кубло. Погнали ми в аптеку. Так, в шапці, ну а що, холодно на дворі.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить.
Давно не отримувала аромати від Parfum City. Ціна одного аромата триста дев'яносто дев'ять гривень. Є в склі, є в пластику. В пластику дуже зручно брати з собою в сумочку. Ви точно не будете хвилюватися, що з цим флакончиком щось станеться. Не розільється, не розіб'ється і мало місця займає. В склі можна на подарунок і для себе. До речі, в пластику набагато стійкіші парфуми, тому що вони містять тридцять відсотків аромоконцентрату. Люкс копії коштують трішки дорожче на сайті, ну і ясне діло, що вони мають довшу стійкість.
Ну і як завжди, на сайті діють акції. При замовленні двох любих ароматів, третій в пластику сто десять мілілітрів іде в подарунок. А по промокоду залишаю вам промокод, який треба вказати на сайті. Ось таку мініатюрочку десять мілілітрів отримуєте в подарунок. І друга акція. При замовленні трьох любих ароматів, три в пластику по сто десять мілілітрів і три ось таких мініатюрочки по промокоду моєму іде в подарунок. І ще й плюс ось такий топер з осіннім малюнком. Супер! На сайті дуже багато оригінальної косметики. Вам лише треба зайти у відділ косметики і ознайомитись. Ну і, як завжди, при замовленні від двох одиниць безкоштовна доставка. Дуже вигідно з кимсь згуртуватись, замовити багато, отримати ще більше, ще й безкоштовно доставлять. Переходьте і замовляйте.
Я. Я робив для тебе.
Це ти робив для мене? А чого тут пише від Софійки?
Це тобі.
А що це ти мене обманюєш чи що?
М-м.
Подивись на мене.
Від Софійки?
Да.
Та ні. Від Олега.
Де написано?
Ну, диви. Від Олега.
А,
Не від Олеся.
ти такий хитрий хлопець малий, ти знаєш?
Від Олеся. Від Олеся.
Доброго ранку. Так втомилась за ці вихідні морально, психологічно. Зараз намагаюся себе зібрати докупи, тому йдемо пити каву. Поки п'ю свою американо, хотіла вам показати новини з Хеллоуін в С Ш А. Як популярні зірки були одягнені, просто костюми вийшли за межі реальності, як на мене, це комусь може подобатись, комусь не подобатись. Але це точно привертає увагу, і ти просто думаєш, боже, як це можна було відтворити в реальному житті, тож давайте подивимося.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Люда вже посивіла, треба терміново зафарбовувати коріння, ну, волосся трішки відросло. Збираємось в місто, їду за Орестом з садочка і треба готувати образ для Марка на день народження. День народження п'ятого, але ми будемо святкувати восьмого. У нас буде ганстер-вечірка, збирається його тусовка, його друзі. Тематика вечірки, у нас буде ганстери, будуть грати в мафію, буде професійний ведучий. Хлопчача туса, але треба образ підготувати. Ви знаєте, як я люблю аксесуари. У мене величезний аксесуарний ряд, я їх обожнюю, поповнюю на постійній основі. Багато вінтажу, багато цікавих якихось знахідок оригінальних, от так як сьогодні в мене будуть ось такі кульчики, дивіться просто на них. Я вам е, даю посилання. Ну, це просто, просто вау.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Показую вам сьогоднішній свій образ. У нас доволі тепло, я пальто не буду одягати. Так буде дуже комфортно. Рукавчик, як бачите, подовжений, бо вже бачу питання за світер. Подовжений, таким чином можна уникати одягання рукавичок, бо вам тепло в руки.
Напевне, вперше я боюсь зими. Напевне, вперше я нічого не планую. Напевне, вперше не чекаю я весни. Зато тепер я кожний день ціную. Це наше сьогодення. Вам бажаю мирного дня, вдалого початку тижня. Нехай він буде спокійним, мирним і душевного спокою, Божої опіки вам. Всього вам самого-самого найкращого, мої дорогі друзі. У мене американо з кардамончиком. Прання, легке прибирання і готування. Щось буду готувати, буду обов'язково. Фарш розмерзається, а буду, мабуть, швидше за все, тівтєлі. Давно вже їх не було, я їх не заливаю нічим, просто вони смажаться в мене на сковорідці. Так люблять діти. І якийсь салат. Всім бажаю всього самого-самого-самого. От просто самого. Стала на ваги і розстроїлась, чесно. Піднабрала, піднабрала, дівчат, піднабрала. Аж чотири кілограма. От, будь ласка, вісімдесят. Аж очі на лоб полізли. Недавно було сімдесят три. Не знаю. От чогось осінню, знаєте, як ото жиром обростаєш на холод чи не пойму я. Наче нічого такого я не їм. Ну, так, невчасно, і, і, звісно, страчаю. Ну, просто так чотири кілограма, їх так важко скидати. Я скинула не чотири, в мене було сімдесят три, я скинула сім. А тепер сьогодні стала на ваги вісімдесят. Ну, блін, думаю, це пирожки тобі, Лена, і вареники, і все докупи. Ну, нічого, будемо з цим боротися. Не знаю, коли тільки, але будемо. Рекомендую. Можливо, є і в Україні, можливо, є <laughs> кругом. Сік оце дуже-дуже смачний, чесно. Червоний буряк, морква, петрушка і томат. Ну, томат, помідори. Томатний сік, але з, добав, з, добав, з добавленням оцих е, овочей. Який смачний. Боже, це просто, ну, задоволення. Я тільки не пойму, на що ми купляли отой, ото, що робить смузі разне. Воно стоїть, його, ним ніхто не користується.
І така ж сама насадка є у мене на моєму кухонному комбайні. Ні, купили ще робити соки чи смузі, ніхто його не робить. А оце дуже смачно, дуже смачно. Просто, ну, хто хазяйки ті позакривали томатного соку, <laughs> хто в селі, а ми так купляємо, п'ємо і нічого, і живемо так. Дітей пригостила знайома баночкою опеньок. Вчора відкрили, я там сторіс показувала. Зайшла трошки в Дірект, пише мені моя кума, не Валя, друга кума, Лена, в школу, моя однокласниця і кума, Яночку вона в мене хрестила. Пише, кумась, все одно, все одно в Україні смачніші. Українські опеньки, не англійські, смачніші. Як по мені, дівчат, є люди дуже люблять гриби. Як по мені, з того мак не родив і голоду не робив. Без грибів жити можна. Є, з'їв, нема. Купив, он пішов чи шампіньйонів, чи вішанок. У мене є рецепт смачних закритих шампіньйонів. І, ну, якби я цим не страждаю. І ніколи не страждала, хоч жила і в селі. Закрили, закрили, не закрили, не закрили. Мені щоб було м'ясо, риба, оце да. А на рахунок всіх продуктів, тут все можна замовити. Багато українських магазинів, багато української продукції. Дуже багато. Все можна поїхати в магазин купити, чи замовити, чи ту саму рибу, чи все можна купити. Ну, звісно, вдома що саме найсмачніше. І гриби, і риба, і картопля, все. Але ж звикаєш і хочеться дуже попробувати того, що, того, чого ніколи не пробував. От я люблю, наприклад, вчора ми їли тартар з тунця. А колись я їла карпаччо у Албанії. Ми були в Сара, Саранда, по-моєму, да, місто Саранда. Відпочивали. І я їла там карпаччо з сібаса, з риби. Хочеться отакого чогось, знаєте, того, чого не їв. От я, перша моя устриця була, я не могла її ковтнути, я її виплюнула. А зараз я їх обожнюю. От я вчора дві залюбки просто ще б дві з'їла. Ну, багато їх теж не можу. З віком смаки змінюються, люди змінюються, тому це не принципово. І сухарі можна гризти, якби всі були живі та здорові, і е, був мир. Оце саме головне. А на рахунок оцих консервашок різних, раніше багато ж закривала. І не то, що ж там і томатний сік давили, і помідори мололи з зернятками, і садили дуже всього багато. Останнім часом, коли сталися вже діти пороз'їжджались, почали працювати, то ми зовсім п'ять відер картоплі садили, там п'ятдесят тих кущів помідорів і закривали зовсім мало. Це тільки закривались огірки і помідори.
І квасились, бо в мене чоловік любив квашені помідори і огірки. І трошки закривалось все, ніяких лечо, ніяких аджик, хіба що сиру отак поїсти. Ніхто цього вже всього не робив, бо його ніхто не їв. І хоч і а хоч і садили більше, і закривали ці різні, попробуєш цю ікру, боже, яка добра, а то рецепти там нові з майонезом, яка добра ця ікра, закрию ще, та закрию ще аж на дві порції чи на три. Стоїть та ікра в погрібі, внесеш у тарілочку, насипеш, а потім з тарілочки, так ніхто її ложку, може хто возьме, і свинім у помийне відро. Отак їли. Були ж, було м'ясо завжди, було сало завжди, тому ці салати різні, огірок, помідор, да, приветствував, приветствувався в сім'ї. Я спочатку не квасила, то чоловік ходив до свекрухи, вона бочки квасила, він любив, а потім вже у банки квашені робила, бо солодких він не любив. Помідор ще мог з'їсти, огірків не любив солодких зовсім. І дочка в мене <laughs> теж так само. Тому закривалась і квашені, і, і солодкі. Дочка теж солодких огірків не дуже. От квашені вона їстиме капусту квашену, це да. До речі, наші тут знайомі українці, та Таня вона в нас працює в салоні. І карасі чоловік знайшов, купив. Гарненькі такі, так що то просто мені з карасями не повезло, а так все норм. Можливо, я повернусь в Україну. Куплю собі маленьку квартирку і буду жити там десь. В Тарасівці тій самій же. Все може бути. А можливо, завтра раз і закінчиться війна, що мало дуже віриться. Але віриться, десь віра не, не зникає, я вам скажу. Або в Сумах куплю маленьку квартирку і буду собі жити, поживати. Старості своєї доживати. Да, ми живемо, бо нам Бог дав життя і не забрав його. І тому ми живемо. А як там вже буде? Буде видно. Що там наперед? Зараз життя якесь на паузі, воно стоїть просто на паузі і все. Живеш так, ну, скоріш би ніч, і скоріш би вечір, і лягти, і, і отак. Як не одне, так друге, як не одне, так друге.
І чому нема ні кінця, ні краю. Венечка, йди поїси, йди, мій зайчик, іди, мій дорогесенький, іди покушай. Ой, господі, нема сил, чесне слово. Я розумію, що їх треба потрошку відпускати, вони вже старенькі. Ну, Вінтеру чотирнадцять років. Ну, шицу живуть там шістнадцять-сімнадцять. Згодна з мами. Біля вас живуть українці? Ні. Біля нас живуть афроамериканці в будинку, такий самий будинок, як у нас. У них перший поверх, а на другому поверхі поляки. А третій будинок, три будинки однакових, а в третьому будинку живуть армяни. Ну, вони тут весь час живуть в Лондоні. Як ви спілкуєтесь в магазині, на вулиці? Ну, спілкуюсь. Аж в супермаркеті моя мова не потрібна. Сьогодні он їздила, забрала піжаму подрузі, знайшла. Я ж деякі слова знаю і щось розумію. Я вже два роки тут. Ну, я розумію, як мене запитують, чи потрібен мені пакет, чи потрібен мені чек. Ну, я щось можу сказати. Ну, наприклад, я не розумію англійської, я можу сказати, може, помогіть мені, я не розумію англійської, тому мені потрібна ваша допомога. Спілкуюсь, розумію щось. На вулиці мені з ким спілкуватися. Morning, good morning, hello. How are you? Як ваші справи? Good. And you? Як ваші? Ma'am. Ma'am, як ваші справи? Да? А, ну, це трошки я розумію. Чого ти гавкаєш? Плигай. Я держу її, плигай. Ось так і живемо. Краще не знати мови, чим знати чересчур такої гедот, ну, гедот, як люди пишуть, чесно. То люди йдуть, всі посміхаються. І що там вони думають, я не знаю. Вони йдуть, вони мене не знають, вони йдуть, вітаються і посміхаються. А тут як напишуть інколи, так і свої українці. Плигай. Давай заплигуй. Плигай. Так а що ти хочеш? Отож. А тут, не знаю, я ж кажу, тут у нас один продавець, магазин органічних там фрукти і овочі. От мені хочеться, щоб вона вийшла за прилавка, мене так обняла, прижала до себе і пожаліла. Наскільки у людини добра багато, вона скільки тобі побажає і хаваю, і гарного дня, і здоров'я, і гарних вихідних, і просто, от, ну, я не знаю, в той магазин просто хочеться зайти і щось купити. І всі так. Як, як справи? Перед тим, як подаю товар, запитають, як ваші справи, чи все у вас добре, а потім уже там клацають на На товарах пікають, вірніше. Я колись була в Тарасівці свідком однієї такої ситуації. Були ми на, оце на молодіжці, отут на базарі з донькою. Ми по неділям, здається, їздили, м'ясо собачкам брали. І чоловік і жінка брали тушонку на військовим і просили якусь скидку у продавця. Вона не зробила скидки. Я кажу, дайте, будь ласка, мені дві баночки. Я, ну, заплатила і віддала цим людям, які брали військовим. Бо продавець скидки не зробила. Тому давайте не будемо. Краще не знати мови, ніж її знати і болюче все вислуховувати. А чого, а що, а на що, а чого не воює, а чого не вбили, а чого ще живий, а чого поїхали, а чого приїхали. Заздрість, жадібність. Де ваша кума? В Польщі моя кума. У ту неділю я до неї літала і прилетіла у вівторок. Два роки скоро. У нас третього жовтня, як ми два роки, а в неї третього листопада, як два роки вона в Польщі. В сина вона. Переходьте в мій інстаграм, вона там з'являється, і я думаю, далі вона буде більше з'являтися, і я й поїздку там показувала. Якщо в мене вийде, я полечу до неї на ювілей. Ну, не знаю, чи вийде. Це ж болячки цих собачок і ще ці перельоти незрозумілі в тій Польщі, то відміни цих рейсів, то незрозуміло що. З Боярки. Ми в Боярку возили, та там біля базара рядом грумінг-салон собачок стригти. Даша, здається, грумьор. Васильків, а я з Вишневого. В Вишневому у нас садочок родинний. Був. Ну, це він два, два садочка, один в Вишневому, один в Тарасівці.
Ой, всі свої. Добра б нашим людям трошки, злоби менше. Кожного своє життя не можна засуджувати тих, хто поїхав, хто лишився. Та я б з радістю лишилася, якби в мене був родня, точно. Якби в мене був живий чоловік, я б ніколи, нікуди із Сумщини б не їхала, бо він би не захотів точно їхати нікуди. Тому кожного життя складає з Тарасівки, о, взагалі супер. Тарасівка теж ж не маленька. Я звикла до Тарасівки, мені там було дуже добре, супер, чесно. От дома було добре, коли чоловік був живий, і в Тарасівці. В Совках, коли жила, не подобалось. Взагалі ні, додому хотілося. А з Тарасівки нікуди не хотілося. Можливо, що на роботу таку ходила душевну, колектив був гарний. І поруч робота не напрягала нікуди. Я в шість ранку пішла, понапікаю дітям, як паски, паски печу, як на паску, кожному по пасочці. А біля переїзду. Ну, там от у нас Оксанка Пилипенко робила, теж з Тарасівки, я не знаю, де вона. Ну, я знаю, де будинок, але вулиці не знаю. Ой, мій Вінка трошки поїв. Слава Богу. Кушай, Венечка, кушай, моя золотко, кушай, мій хороший хлопчик. Собачки старіють, душа за них болить. Так, Даша, ага, я в неї завжди... А, собачки вони продають, да-да-да, ми в неї завжди стриглися. І мало того, що стриглися, вона нам ще ці давала е, таблетки, ми самі не могли. Боня вона з'їдала від кліща, ця забула, дорога та. Забула, як називається. А цим нельзя було запхнути. То ми Дашу, Даші брали, і вона їм там легенько раз і... До вечора, Леночка. Доброго вечора, мабуть. Та мало людей дивиться, сьогодні п'ятниця, мабуть, поморились після вихідного. Завтра вийду до вас, завтра вихідний, можливо, що буду готувати, не знаю що. Думала, курицю так замаринувати в духовці. Щось буду готувати, щоб дерунів зроблю точно, давно вже не робила, сметанка є. Зробимо в прямому ефірі. Так що, якщо буде ваш час, заглядайте до мене на гостину.
Відпочивайте, дорогі друзі. Хто кого кожного, хто на оці п'ятиднівки, ну, на п'ять днів робить, субота, неділя, вихідний, я ж теж так в садочку робила. Я любила свою роботу, я на неї летіла, як птаха. Я согласна була і по суботам робити, так я любила готувати дітям. Придумувати там, і я дуже дякую своїм керівникам, які мене підтримували в цьому всьому. Зараз вже, вроді кажуть, садочок перейшов на Клопотенка, меню вже зовсім все не так. Тому вже я, знаєте, і не сумую. Того колективу нема, ті дітки вже пішли в школу, я їм передала методисту кошти, вона їм на випускний подарувала якісь там атласи. Всі дуже вдячні. Вони вже в другий клас попереходили, ходять вже, це пішли в другий клас. Ну, деякі, може, там і знаю, ще лишились в садочку, але вже їх дуже мало. Тому вже і сумувати, в принципі, ні за чим. Пенсія, Лена, пенсія. Вирішить мені цю справу і ще одну справу, і якби собачки ще мене не покидали, бо я не знаю, як я це все переживу. А далі будемо бачити.